Всім привіт! Гостям і підписникам цього каналу. З вами Діма Гаврилюк. І це вже друга частина по виготовленню годівнички. Ну і зараз я буду робити ось тут паз. Пази прорізав, потрібно проторцювати дошки. Ну ось я і вирізав фанерку по розміру. Буду склеювати. Ну ось настав час скріпити нашу коробочку. Е, я буду е, садити її на клей. Вибираємо досточки, ось в якому положенні, мазаємо клеєм. Клеєм знову ж таки момент клею. Намазуємо. Клею намазуємо не дуже багато, але так, щоб так як ми е, клеїмо торці, тому потрібно нанести трішки більше, ніж так, як ми клеїмо подовж. Ну ось, клею я наніс, так само з обох сторін наносимо клею. Ну і е, так само з іншої сторони. Ну я, напевно, е, покажу лише вже готовий результат, так як я його склею, тому що незручно знімати і клеїти. Ну ось я й поставив, щоб моя е, коробочка для годівнички сохла. Після того, як висохне, потрібно ще буде її пошліфувати. Ну а на цьому друга частина по виготовленню годівнички підійшла до кінця. З вами був Діма Гаврилюк. Підписуйтеся на канал. Всім удачі, всім пока!